За декілька місяців буковинські волонтери зібрали готівкою понад 700 тисяч гривень. Ще 120 люди перерахували на картковий рахунок. Якщо раніше за кожну тисячу доводилося буквально боротися, то зараз буковинці без зайвих прохань роблять пожертви.
Хотів подякувати жителям села Волока, казали, що вони дуже погані, там бастують і тому подібне. Вони принесли нам 102 тисячі гривень на два тепловізори.
Гроші на ще два передали працівники «Калинки», а підприємство «Рома» зголосилося закупити 7 комплектів захисних решітчастих екранів для БТРів. Волонтери кажуть, останні новини зі Сходу невтішні. 10 наших прикордонників нині перебувають на лікуванні у київському госпіталі.
Вони є обпечені, і опіки надто складні, і дуже серйозні, і їм потрібні ліки. Тому ми зараз знову будемо звертатися до управління охорони здоров'я.
Ліки дуже дорогі, але волонтери сподіваються якнайшвидше зібрати гроші для їх придбання. Допомога необхідна і 8 буковинським медикам, які нині перебувають в зоні АТО. Про потреби дізнаються телефоном.
Я питаю, дати вам якихось, може, цукерків? Яких цукерків, ми голодні, їсти хочемо? Дайте нам ковбаси, дайте нам таких мівіни, продуктів, які можна було би, і соків, щоб можна було, бо ми голодні, щоб можна було поїсти.
Та допомога не завжди доходить до адресатів. Днями під Луганськом терористи знищили автомобіль з гуманітарним вантажем із Bukovina. Тому волонтери продовжують збір коштів і провіанту для наших військових. Про те, як допомогти, можна дізнатися на сайті допомогаармії.ком.